От класно, ефективну роботу агенції. Що важливо?
Ну, важливо, я думаю, що все, що ти тільки що сказала, окрім грошей, тому що агентський тип бізнесу, знову ж таки, це буде тільки мій досвід, агентський тип бізнесу в моєму випадку — це історія про те, що найважливіше — це твій досвід, команда. Навіть я б на першу чергу поставила команду, тому що, не маючи класної команди, дуже далеко, це як я тільки що розповідала, що була вже якась кількість клієнтів, котрі хотіли співпрацювати, але можна, і мені дуже завжди хочеться, я вже навчилася говорити «ні», і ми дуже багатьом говоримо «ні», але окрім «ні», є ще моє велике цікавість до життя і до кожної ніші, тому що мені здається, що ми з усіма вже попрацювали, і мені хочеться бути причетною до всього. Тому команда – це перше. Друге – це нетворкінг. Ми в холодно ніколи не продаємо, тому що в нас великий потік теплої клієнтури, котрі мене знають і котрі приходять на мене.